Є опозиція. Я думаю, ми.
Ми в лісі будемо посилку забирати.
Да, я думаю, ми туди приїхали. Так, спускаємося зараз. Чекай, жди, що з телефоном. Да ладно. Або туди, або туди. Це воно. А далі? Йдемо по стежці цій.
А це що таке? Це не воно?
Чувак.
О, дивись, оська! Це велик.
Йоу, всім здорово, з вами Roman Ostap і це моє нове відео. Підписники мого каналу знають, що в мене приблизно місяць назад, півтора місяці назад сталася неприємна ситуація, а саме ДТП. Якщо хочете, можете глянути отут або тут. І мені максимально зараз потрібні гроші. До цього я заробляв на тому, що я купляв отакі от велосипеди або просто якісь запчастини і продавав їх. Але зараз це зробити практично нереально, тому що я заходжу на OLX, от листаю велосипеди і нічого, ніякого варіанта немає, який продають або дешево, або вигідно, який, ну, на якому можна заробити. Я вже й почав шукати якісь інтересні варіанти, щоб за кордоном мені доставляли, понаходив, але, як виявилось, це дуже дорого по доставці і практично невигідно, бо тому що там по зароблянню максимальні копійки. Грубо говоря, був повний гемор з цим всім і таким навіть займатися не особо хотілося. Але десь 2 години назад я наткнувся в TikTok на нарізку, де чуваки заказували з Даркнету, типу вещі. Я що, я думаю, зайду на даркнет, подивлюся, що там продають. І подивлюся, возможно, велосипеди є. Що ви думаєте? Я заходжу на цей даркнет, починаю шукати товари. Я зразу замітив, що там максимально низькі ціни і, ну, не знаю, чи це максимально легально. Я сайт не хочу показувати. Щоб ви розуміли, даркнет – це скритий сайт, скрита мережа, яка недоступна, ну, кожному, хто не проробив, наприклад, определенні дії, не скачав там VPN, програмку, щоб зайти в цей чорний інтернет. Це якби нелегально. Я думаю, ви вже догадуєтесь, що продається в цьому даркнеті. Ну, не буду говорити на YouTube, навіть не буду освіщати цей сайт, який я полазив, тільки що пошукав і знайшов. Знайшов, да, я знаю, що це я беру все на свій страх і риск. У мене зараз не особо є вибор, я або ризикую і щось маю, або не ризикую і нічого не маю. Так що я рішив ризикнути. Як тільки в поиску я вбив BMX, типа, купіть, то сразу мені вибило дуже много варіантів, но варіантів дуже дуже багато було із за кордону. Щоб з України знайти, я не знаю, я примерно десь шукав час. В ітозі знайшов велик, компліт знайшов, зараз вам його покажу. По дуже суперовій ціні, реально. Вот такий от велосипед. Він, ну, по фоткам він реально дуже прям новий. Ціна нормальна, прям адекватна. Що на ньому можна буде заробити, не знаю. Но ціна прям дуже маленька. Но відгуки є від цього продавця, бо того, що ну, в нього не тільки BMX, в нього різні велосипеди там продавалися. Теж був ще один варіант BMX, но я лише поки що лишнусь на цьому, бо то, що ціна дуже хороша. Ну, в принципі, це то, що за нього просять, це нічого. У мене є якісь сумніння по опиту, що можуть кинути. Но якщо б не було відгуків, то я би, соответственно, не розсматривав навіть такий варіант. А так, зараз я то все, думаю, оформлю, подивлюсь, як воно происходить, і вже вийду до вас на связь. Ледве я то все оформив, і що?
На сайті все пройшло, верифіцирувало мене, я зарегався буквально, я не знаю, за 30 секунд. Надіслав дані, куди відправляти, то все, указав, ну, район, я думаю, воно прийде на пошту. Надіюсь, на Укрпошту, бо то, що у нас є два вида пошт, якщо воно прийде на нову пошту, це, ну, це по доставці грошей много, це примерно третина велика або четвертини. Ну, я не знаю, я не буду говорити вам, скільки вийде, бо то, що мені то не вигідно. Да. І що, мені дали вже номер заказу, я в Telegram сразу перейшов, не знаю, надіюсь, не видно цю всю. Якщо що, я заблюрю цю всю назву. Вот. Привет, я бот для просмотра товаров. Введите типа код. Я ввів той код свій і пишуть, що ваш заказ оформлен, но не оплачен. І смотрите, що вони мені скинули. Біткоін кошельок. Не на карту, якусь Монобанк чи Приватбанк, які в нас є в Україні. Вони мені скинули біткоін кошельок. Ну, чесно, частично ожидаємо, бо то, що це даркнет. Я не знаю, мені зараз треба йти в термінал, закинути деньги, оплатити то все. Щоб все чітко їм поступило, а то по біткоін кошельку, як я знаю, слишком анонімно, не можна практично вичислити людину. Головне, щоб воно все перечислилось їм. Мандраж є, мандраж є, я серйозно. Я на 90% ожидаю, може, що вони мене кинуть, і 10%, що це все-таки щось буде з того. Я дуже надіюсь, бо того, що ціна реально годна. Ну, я й подивився, пошарився, що в Даркнеті, типа, таким не займаються, як киданням людей, от щось типа того. Ну, там все серйозно, особливо, якщо є якісь відгуки, то все. Так що, надіюсь, все буде чітко. Я зараз беру гроші, іду в термінал, закидаю деньги, оплачую і кидаю їм скріншот. Гроші приблизно останні, які в мене є. Максимальний риск. Максимальний. Не знаю, чи він оправданий, чи ні. Йдемо в магаз, то все закинемо. Так, я вже все оплатив, вот зайшов на біржу. Вот тут історія, зараз я вам покажу. Я не знаю, не хочу палити всю суму, щоб ви не думали. Ну, якщо я буду продавати цей велик, щоб ви не казали, вот ти купив за стільки, продаю за стільки. Ви розумієте, що я ризикую, я реально ризикую. І оці гроші просто можуть бути неоправдані. Якщо ви хочете таким займатися, купляйте. Но, коротше, зараз я закину быстро цьому ботику. Так, оп, все, я це все закинув. Сейчас жду от нього ответа і, наверно, буду ждати, поки прийде посилка. Надіюсь, це буде в ближайші дні, якщо вона вообще прийде. Ку-ку, спустя 4 чи 5 днів, наконец-то мені прийшов якийсь ответ. Я вже думав, все, завершаємо відос. Киданули, бо того, що на сайті їм пише, взагалі ніякого фідбека не було. Прийшло мені в Telegram-бот сообщение, посылка в вашем городе, зайдите на сайт в личный кабинет для более детальной информации. Я зайшов на той сайт, мені написало, щоб я ввів в боті меню. Давайте введемо сразу.
І провірив заказ. Проверить заказ. Введите номер накладной. Зверху номер був. Так, вставляємо. Верх не хочу, типа, дуже палити, то все, бо то що не знаю, які будуть последствия. Вводимо номер накладної. Ваш заказ уже ожидает вас в городе Ужгород. Посмотреть фото, посмотреть геолокацию. Це що таке? Стоп, ну гео. Да ладно. Та це якийсь гон. Щоб ви понімали, там немає якоїсь пошти, або Укрпошти, або Нової пошти. Це тупо ліс. Стоп, схема проїзду. Це в натурі. Ой, я чуть дом свій не спалив. 16 минут їхати. Що за бред? Я думав, воно прийде на якусь пошту нормальну, або, ну, по крайній мірі, хоч на Укрпошту там недорого за доставку заплатити, але не в ліс. Вдруг її там уже нема, хтось її до мене вже забрав. Коротше, я тоді ще щось придумаю, що робити. Що робити? Видвигатись, дивитись посилку. Ні, то це взагалі прикол. Я, ну, блядь, ну, у мене слів нема, у мене просто нема слів. Я тільки що созвонився з Андрієм, договорився, що піду з ним забрати ту посилку. Но самий прикол в тому, що він не знає, куди посилка прийшла. Я думаю, він удивиться нормально так. Якщо що, не питайте, що я делаю, я виравнюю волоси, бо того, що мені більше нравляться рівні. Ну, я їх подвиравнюю. Подвиравнюю просто, щоб вони мали якийсь вид і уляглись нормально. Потім, коли от ростуть, може будуть кучеряві. От що в мене дуже жорстко крутиться, дуже-дуже жорстко крутиться. Кстати, я сразу решив з собою взяти вот таке вот. На всякий случай. Просто на всякий случай. Ми йдемо не на пошту, ми йдемо в ліс, повторяюсь. Ми йдемо просто в ліс. Я дуже надіюсь, що посилка там ще стоїть. Я максимально надіюсь. Бо до такої безответственності я не надіявся. Хоча що я хотів отримати за ті гроші? Возможно, да, возможно, так і є. Хоч дешево, получай на фарт. Або забереш, або ні. Взяв з собою дві батарейки на всякий случай. Візьму ще перець, щоб, якщо що, вдруг. Ну і все, з Богом. Виїхав з дома, їду до лісу, договорився з Андрієм, що зараз там зустрічаюсь і підемо забирати велик. Повезло дуже сильно, що зараз день, можна спокійно поїхати, то все подивитись.
Алло, я вже під'їжджаю.
Алло,
Під'їжджаю вже.
стань, під'їжджаєш, стань біля того камня, що при вході.
Окей.
Окей? Все, давай. Якраз подзвонив Андрій, каже, що він уже доїжджає до входу. Вот ліс. Зараз я відкрию геолокацію. Но я дома втикав, це примерно десь от в тій часті, бо воно було біля річки. Що ти?
Вітаю.
Що, йдемо на почту?
На почту?
Ну, за посилку.
<laughs> Да, на почту. Як би ти й сказати, <laughs> така фотки.
Тут це не нова почта.
Не нова пошта, чувак.
А що це таке?
Ну, як бачиш, є опозиція. Я думаю, ми.
Ми в лісі будемо посилку забирати.
Да. Я думаю, ми туди приїхали.
Це щось опасне, мені кажеться.
Опа. Так, чувак, якщо вона там ще є. Надіюсь, що є.
Та я теж так думаю, але, блін, що там може бути?
Що там, велик має бути, має бути.
Фіг знає, що там буде.
Короче, давай я відкрию гео, чекну, що куди нам їхати. Примерно в ту часть, як я поняв, бач. Їдемо в ту часть ліса, бо того, що метка стоїть біля води. Біля води вона може стоїть, поняв, це як міст примерно, біля моста. Мост вот там, то есть десь в тій часті. Ну, зараз під'їду і вже буду дивитися більш детальніше. Так, спускаємося зараз. Оцю стежку пройшли, і нам треба чим ближе до річки. Просто максимально близько. Звісно, фігово, що все в болоті, але вже як є.
Вибрали день.
Та то не вибирав день я. Я думаю, взагалі вже все не прийде. Я вже готовий реально по болоті йти. Просто головне, щоб було. От там річка. Щас гляну, що по локації. Саме фігово, що в мене й нета нема, чувак. Він просто тут не ловить, чи що?
Тут связь погана.
Воно не прогружає, типу, поняв?
<clears throat> Так, бо зв'язок поганий, тому не прогружай.
В натурі тут і тупо немає цього. Бачиш, я нажимаю на локацію.
Ну, дивись, от річка, мені кажеться, нам туди, наліво.
Туди?
Да.
Йдемо сюди, тоді зайдемо. Нам головне біля стежки знайти. Щас я покажу, що. Втикай, втикай, по чому нам треба. Жди, бо телефон. Чувак, в мене телефон просто вирубився. Чекай, жди, що з телефоном? Да ладно. Та ну нафіг.
А що таке? Що з ним?
Да він просто вирубився. Втикай, я нажимаю.
І що робити? Ну десь тут було, по пам'яті.
Бляха. По пам'яті.
Ми зайшли сюди.
Жди, ще видно на камері, на екранчику. ЧП, телефон вирубився. В мене є на кадрі, видно, де воно розположено. Щас я чекну. Іменно де ця полянка, яка вона примерно виглядає. Я лише пам'ятаю, що там типа костер, но тут і много кострів, бо того, що туристів, чи не туристів, коротше, місцевих жителів много віддихає. Я глянув тільки що на камері, і там така полянка, от якби з цієї сторони.
Вот.
Та це не то, не то, поняв, там був як синя метка або синій кульок якийсь, що валявся. Поняв? Як навпроти того.
Ну тут одна поляна, мені кажеться, це вона. Ми довго от їхали, це вона, походу.
Ні, та на фоці взагалі не таке. Ти не помниш, костер був? Там ближе до дорожки було. Ідемо зараз просто по дорозі. Фу, йоперний бабай. Щоб ви понімали, ми вже проїхали метрів 700 і полян таких нема взагалі. Мені кажеться, або це не з тої сторони, або це взагалі на іншій стороні берега. А в тебе нема павербанка.
Нема. Все, ми виїхали, друже.
Бля. Куди ви їхали?
Все.
З ліса?
Да.
Блях.
Це, походу, в іншій стороні.
Та ти думаєш там?
Ми не туди поїхали.
Так, але на метці показувало, що біля моста.
Це з іншої сторони, справа, а ми наліво поїхали.
Ну їдемо. Я надіюсь дуже, що телефон просто сів. Але поняв не... Або єба! Ой-ой-ой-ой-ой! Боже, тут ще болото! Чувак, все, я не знаю. Так, треба тормозити в покру. Ідемо туди, де ми приїхали. Їдемо направо. Все, ми виїхали на то місце, де ми були. Зараз їдемо на ту сторону берега, подивимося. Андрій, ти головне дивись по правій стороні, щоб було.
Окей.
На фотках зображена з лівої сторони річка, типу вроді, як я поняв, і справа галявина.
Вот.
Сьогодні ще много людей, я надіюсь, ніхто тут не зайшов. Бистріше нас.
Да.
Чекай, що воно? Думаєш?
Да. Ну вот.
Костер?
Да.
Жди, типів пропустимо. Це воно, думаєш?
Я думаю, да.
Типа костер. Їдемо, проїдемося ще далі, чуть чекнемо. Чувак, ми вже доста довго їдемо. Я предлагаю вертатись тупо туди і все.
Да. Я не бачив ні одної галявини тут. Мені здається, що це вона була.
Ну, возможно, так і зробили, поняв, бо їх якщо не много тут, і щоб нам було понятніше.
Я думаю, то вона.
Ну то їдемо туди, на то місце. Будемо зараз що то дивитися. Але дивись теж, щоб ніяких змій не було. Під'їжджаємо до цієї галявини. А вот то тут, то сюди. Ось сюди.
Ну йдемо туди.
Да. Або туди, або туди. Ні, ну, звісно, жорстко, що телефон сів. Це прям саме погане, що могло статись. А ну, може тут і десь. А ну, тикай.
Тут?
Да. Синя якась лента. Воно все помічено синіми лентами, тут щось немає. А ну жди. От, бля, що?
Дивись, ті, тикай. Дивись, от тут, бач.
Чекай. Бери велик.
Йдемо туди.
Да, чувак.
Це воно?
Да.
Це воно.
Да, давай.
Ого.
Це воно.
А чо її сорвало?
Дивися, раз. Раз. Друга, чекай, де? Вот ту, звітам другу бачу, от там десь.
Да, вона. А чо тут сорвало?
Де? А вот та.
Чо тут сорвало?
Що сорвали?
Ленту, бач.
Та пофіг, сорвали, не сорвали, лента є.
Ну йдемо.
Куда дальше? Вот синя лента, та.
Може, хтось тут був. Поняв, типа, може, хтось тут був.
Да бля, я не знаю, як були, а...
Ну, головне, щоб велик був. А ну, давай, йди до нас.
Куда сюдою?
Да? Головне, щоб велик не забрав.
Надіюсь. А далі?
А дальше?
Чекай.
А дальше я фіг знаю.
Дальше якщо стрілки були.
Якщо б стріл.
Ідем по стежці цій.
Думаєш, тут?
Я не знаю, де, але бля.
О, я бачу, дивись, дивись туди.
Де?
Вот там, бач, синє таке, точно.
Отам десь?
Да.
Жди. Блядь, мені ще, знаєш, за що очково, щоб не було ніяких реально змій або чогось такого. Де сині?
О, бач, спереду, спереду дивись.
А, на дереві?
Да.
Жди. Да.
Але поняв, в чому прикол, щоб тут нікого не було.
Ну, перець в руках маєш?
Не, сейчас вот.
Ну то витягни. Втикайте. Йо-моє!
І куди далі?
А дальше?
Може воно тут, може це типу останнє вже? І тут десь воно сховано. Ну бо ми дивись, як пройшли.
Типа тут вот? Возможно.
Ми до хера пройшли. Я пропоную тут велик поставити.
Де?
Отут.
Та йдем дальше з великом.
Та ні, біля дерева.
Та я не хочу.
Ну йде.
Воно десь було, ветка була. А вот, чекай. На дереві тут щось. Вот. Сліва і круг. Круг якийсь був.
Дивись, там синя лента.
Де?
Дивись на дереві. І ще одна.
Стоп. Акуратно під ноги дивись.
Я дивлюсь. Дивись, щоб нікого не було.
Диви. Лента.
Во.
І треба шукати таке, як обруч.
А це що таке? Це не воно?
Чувак. Це ця фігня якраз, що показувала на посилку.
Це воно?
Да.
Єхо. Я думав, тут нічого не буде. А може не треба відкривати, може там щось це.
Та що там щось? Коротше, на, знімай, я достаю.
А може не треба відкривати? Вдруг там якась херня.
Та жди, подивлюсь. Молодьож, 2 тижні мене не було в Ютубі. Знаєте чого? Бо то, що я перейшов в Інстаграм. Дивіться, які я тут відоси вилажу. Просто наблюдайте. Як правильно пити томатний сок? Дивіться, дивіться, щас буде. А, ні-ні-ні-ні. Оп! А далі ви вже побачите мене в інстаграмі. Бо тут мій нікнейм, в інстаграмі ссылка на інстаграм. Точніше, в профілі ссылка на інстаграм. Все, ребята, туди переходіть, я там кожен день. Так що все, продовжуємо дивитись відосик. Ну, по величині як велик.
Да? Ну тоді вийми.
Бляха, скільки тут комарів. Йо-моє. Чувак, я не ожидав.
Ну так, таке. О, дивись, Оська! Це велик.
Це в натурі.
Оська, це велик.
Йдем десь, може, на якусь площадку вийдемо.
А ну, ідемо, може, там, де ми були. Там, де наші велики.
Куда? Наверх?
Да.
Йдем. Ребята, це знімай, чувак, знімай, бо це тупо, це я не знаю. Я не знаю, як це описати. Тут розпаковуємо.
Да, тут якраз світло. Не відходя від каси, розпаковка.
Я надіюсь просто тут, що тут нікого нема.
Та ні, нікого. Давай.
Маєш якісь?
Ні, так руками.
Та я руками як то, жди, я ключі хоч возьму. Диви, який я грязний.
Розпаковка в природі.
Диви, який я грязний.
Та я бачу, та тут і куча комарів, всяких насікомих.
На.
Що це? А де червоні покри? Тут чорні.
<laughs> Не знаю.
Може це не цей велик?
Да як не цей?
<laughs> Ну, тут не ті покришки, може і не ті деталі.
Та не знаю.
Блін, тут такі конські комари, що жесть просто. Тип, коні.
Зараз розпаковую.
Тут вместо комарів коні.
На, почти. Тікай. Знімай. Це...
Останній.
Але то, що нож я не взяв, я теж протупив. Я вже ключ, походу, согнув.
Останній шматочок і велик вже відкритий.
Готов? Чекай. Тільки щось то, походу, не той комплект, що на фотках був.
Не той велик прислали? Ну хоча б прислали ті. Хоч продаж, я не знаю.
Та да, але що? Даркнет.
Не заказуємо з такого дерьма.
Надо було те, що ти казав, що тебе кинуть. Але не кинули. Велик прийшов.
Ну, прийшло воно не то, так що.
Так не то, але. Жди. Обзор. Що по обзору? Сразу. Втулка задня. Харо.
На шарах.
Не знаю, зараз подивимося.
На шарах.
Ні, на промах.
На прома.
Да.
Єха.
Що за рама? Я не знаю, що це за рама.
Касістерн.
Дропаути по 14 міліметрів.
Йо-моє.
Ну, що я можу сказати? Деньги не знаю, чи на вітер.
Ну рама що?
Ну, але він прийшов хоча б, чувак, він.
А що за рама?
Я не знаю.
Напишіть в коментах, що за рама. Хто як думає. Мені теж цікаво.
Подивись, що там пише.
Там ніхера, там кот.
Нічого не пише?
Там тільки кот.
Ну такий, на промподшипниках можна буде щось з нього придумати. Коротше, собираю велик, а там уже подивимося.
Собираєш, потім подивимось.
Отакий от вийшов велосипед. Звісно, ожидалося щось круче, намного круче. Но я так подивився, що за ту ціну, що я його купив, якраз нормально. Реально якраз нормально. Тут і по суті всюди промподшипники, все чотенько. Так що такий от байчик получився, все класно. Ну, я чесно, я довольний тим, що він прийшов. Просто, блін, за таку ціну це мега дешево. Це мега дешево. Щас вибираюся з цих хащів, везу велик додому. Твоє яке впечатлення?
Це жорстко.
Ну, але нормально. Ну, по суті, нормально. Ну, согласись. Ти взагалі казав, що мене кидануть.
Ну повезло.
Повезло. Ладно, виїжджаємо. Ледве виїхав з того ліса, но саме головне, що ми вже почти біля дома. Ще чуть-чуть. Ну що, молодіж, це вже кінець відео. Я хотів би вас щось попросити. Дивіться, тут мій десь номер карти. Я вам повторяюсь, я не ходжу ніде на роботу, я просто знімаю вам кожен день відео. І в честь благодарності закиньте мені щось, ну просто чисто прошу, бо я монтую по годин 15, знімаю по 3 дня, побільше. Коротше, це не все так легко, вложуюсь в контент. Так що, пожалуйста, ребята, хто що може, от тупо, от ти побачив, не прогортай тупо. Давай, хоча б, ну, мінімум, самий мінімум, бо так кожен подивиться, скаже, а то я потім закину, або йому хтось інший закине. Давайте, ребята, по-братськи, чисто, такий подгончик, а потім я, може, щось для вас придумаю. Так що все, підписка, комент, лайк, репост, на інстаграм, вот, підписуйтесь. Все, ребята, всім удачки, всім пока.